Чому ж важко? Досі не спить? Бідолаха забагато роботи. Настав час роботи гну. О, боже це диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю. елфі. Ага. Чому <плес> ти не здатна, хоча б іноді поводитися як хороша і звичайна гнома? Тобі що ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. Ти також гном? Ми, ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. <правити> Я тримаюся подалі від людей. Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти дня не протримайся. <звичай втратить> <звичай втратить> Ти нічого про <піллян> мене не знаєш. <звичай втратить> Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних нависних злочинців пульбент. Укотре повторюю, гномів не існує. Але, шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! Їх спіймала поліція і хоче показати по телебаченню у світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. Настав час сили. Ельфів. <бух> Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. Гноми, нові капелюхи. <праць> Даю їй ще хвилин п'ять, перш ніж вона засне у кінотеатрах з 27 березня.